Російський корабель плив на виконання завдання. Він був недосяжним для наших ударів і міг, здавалось би, робити, що заманеться. Та тільки-но екіпаж почав виконувати накази, як відчув поштовхи. Спочатку здавалося, що все швидко минеться і турбуватися нічого. Але масштаб проблеми різко став небаченим. Ну а судно понесло туди, куди точно не повинно було. Те, що знайшли на борту, усіх шокувало. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. З російськими кораблями відбувся ряд дивних подій майже в один час, і все це важко пояснити. І є масштабні втрати, пов'язані вони не лише з діяльністю Зе Ес У. Почнемо із того, що знову атакували російський ракетний корабель «Град». За інформацією прес-служби Сил спеціальних операцій, операція відбулася в акваторії Онезького озера. Українська спецназ завдав удару по ракетному кораблю проєкту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М» із бортовим номером п'ятсот сімдесят п'ять, коли той перебував на переході із Балтійського моря у Каспійське. Удар припав на праву частину моторного відсіку, внаслідок чого корабель зазнав серйозних пошкоджень. Інші деталі операції наразі уточнюються. Зазначимо, що військове судно вважається одним із найновіших представників російського флоту. Його було прийнято до складу Балтійського флоту двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року. Основне озброєння судна – це крилаті ракети комплексу «Калібр-ен ка», що застосовуються для атак по території України. Ну а тим часом ГУР вчергове атакувало дроном російський корабель у Чорному морі. Судно виведено із ладу на дороговартісний ремонт. Корабель коштує близько шістдесяти мільйонів доларів. Ну а загалом Росія мала таких лише чотири. Спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони вдарили по ворожому кораблю ем пе ес ве нуль в Чорному морі. У момент атаки він проводив радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська, де зберігаються залишки Чорноморського флоту. Захисники вдарили по судну безпілотником українського виробництва, влучили область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля, повідомили у ГУР. Влучного удару майстри ГУР МО України завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване і обладнання навігації і зв'язку корабля. Внаслідок удару знищено апаратуру РЕР ворожого судна. Корабель виведено із ладу на дороговартісний ремонт, повідомили у ГУР. ем пе ес ве нуль сім проєкту багатофункціональних суден належить до Чорноморського флоту, обладнаний водолазними комплексами, телекерованими апаратами, гідролокатором бокового огляду і засобами РЕР. Може проводити обстеження дна. Потужність судна становить близько чотирьох мегаватт. Росія експлуатує його з дві тисячі п'ятнадцятого року, ну а вартість корабля становить близько шістдесяти мільйонів доларів. Загалом ворог мав чотири такі судна. В Росії військовий корабель із калібрами потрапив в аварію, намагаючись уникнути атаки безпілотників. Російський малий ракетний корабель «Вишній Волочок», озброєний крилатими ракетами «Калібр», зіткнувся із цивільним танкером «Назан» у Темрюцькій затоці Азовського моря, повідомляє Дефенс Експрес. Аварія сталася під час маневрування для уникнення атаки українських дронів. За даними з оприлюдненого звіту, о третій п'ятдесят дев'ять екіпаж отримав наказ здійснити поворот після виявлення групи безпілотників. Уже за шість хвилин о четвертій нуль п'ять Вишній Волочок врізався у танкер лівим бортом. Інцидент класифікували як аварію, пов'язану з управлінням кораблем.
Ну а телеграм-канал, наближений до російських силових структур, оприлюднив схему маневрів судна, фото пошкоджень та звіт капітана першого рангу Олега Сердіна. На знімках видно деформацію корпусу і корпусних конструкцій військового корабля. Російське командування намагалося приховати факт зіткнення. Однак витік документів і публікація фотографій підтвердили, що корабель зазнав пошкоджень ще й до прямого контакту з українськими дронами. Пізніше ж командування представило аварію як наслідок атаки Б П Л А. У звітах стверджувалося, що інцидент не вплинув на боєздатність корабля. Однак фотографії, які опинилися у відкритому доступі, також вказують на протилежне. Пошкодження виявилися непомітними та явно знижували можливості судна. Окрім того, Росія також приховує катастрофу із підводним човном «Новоросійськ» у Середземному морі. Субмарина В М С Р Ф, розташована у Середземному морі, перебуває на межі затоплення через серйозну аварію. Ну і відомо, що на субмарині пошкоджено паливну систему, пальне надходить просто в трюм. Це не тільки робить човен непридатним для повноцінного виконання завдань, але і створює критичну загрозу безпеці і ризик вибуху. Проблема такого характеру не що інше, як справжня катастрофа для В М С Р Ф. Ситуацію для Ерефії посилює те, що на борту відсутні необхідні деталі та фахівці для ремонту. Екіпаж самотужки усунути поломки не здатний. У таких умовах морякам, за інформацією джерела, може залишатися лише одне – скидати паливо за борт, щоб уникнути вибуху всередині відсіку. Ну а тим часом підозріле російське судно спричинило цілу спецоперацію НАТО у Данській затоці. Російське риболовецьке судно «Механік Степанов», яке зазнало раптової аварії в стратегічно важливій акваторії та стало на якір над підводним газопроводом, спричинило спецоперацію НАТО в Данській протоці. Про це повідомляє видання. В операції взяла участь шведська берегова охорона та два кораблі НАТО із Данії та Великої Британії, які спостерігали за російським судном та супроводжували його, поки воно не усунуло аварію і не рушило далі. Воно зазнало блекауту і стало на якір у данських водах у діалозі зі шведською морською адміністрацією, розповів виданню Ерік, офіцер чергового центру берегової охорони. Після цього щодо судна було розгорнуто операцію. У ній брали участь шведська берегова охорона разом із данськими і британськими кораблями НАТО. Після ремонту судно хотіло зайти до шведського порту, але отримало відмову. Берегова охорона визнала запрошене місце невідповідним. Після цього їх спрямували до іншої точки в данських водах, яка була погоджена Данією. Як повідомляє видання Денвоч, судно повідомило про відмову двигуна незадовго до прибуття в район з підводними кабелями та відновило керування невдовзі після того, як пропливло повз них. Коли судно нарешті перестало дрейфувати, воно кинуло якір Ересунді, де простояло двадцять годин. Місце стоянки знаходилося приблизно за п'ятсот метрів від підводного газопроводу, який поєднує Швецію та Данію. Механік Степанов вийшов із порту Санкт-Петербурга у середу десятого вересня. І за офіційними даними, судно прямувало до селища Малокурильського, що розташоване на острові Шикотан біля узбережжя Сибіру. Воно було введено в експлуатацію на початку двадцять п'ятого року і, згідно з моніторинговим сервісом Vessel Finder, російське судно пройшло Данські протоки та вийшло у Північне море, рухаючись вздовж узбережжя Норвегії.
Ну а раніше поблизу Ніди у територіальні води Литви імовірно проник підводний дрон із боку Росії. За словами очевидців, литовський патрульний катер переслідував цей об'єкт. Поведінка прикордонників виглядала незвично, адже у цій частині Курської затоки патрулювання зазвичай не проводиться. Старша спеціалістка зі зв'язків із громадськістю прикордонного берегового загону берегової охорони служби охорони державного кордону Айсте Жалнерайтене підтвердила, що другого серпня в акваторію Курської затоки було зафіксовано підозрілий об'єкт. Ну а президент України Володимир Зеленський з посиланням на розвідувальні дані заявив, що тіньовий флот Р Ф налічує понад п'ятсот танкерів, які постачають російську нафту в обхід міжнародних санкцій. І їх потрібно тотально зупиняти, тоді це буде мати великий вплив на торгівлю енергоресурсами, а також і небезпеку в Європі, бо саме такі танкери, зокрема серед майданчиків для запуску росіянами дронів, зазначив Зеленський. Лідер України додав, що на борту танкера, який затримали у Франції, перебували російські спецслужбовці. Інформацію про той танкер із вантажем сирої нафти і те, що він розпочав свій шлях із російського Приморська, за словами Зеленського, французьким правоохоронцям передала служба зовнішньої розвідки України. Напередодні Блумберг із посиланням на документи, з якими вдалося ознайомитися журналістам, повідомляв, що Європейський Союз розглядає можливість запровадження санкцій щодо трьох компаній, які надавали підсанкційним танкерам тіньового флоту Росії фальшиві прапори. Окрім того, танкери російського тіньового флоту продовжують зливати нафту біля берегів Європи. За минулий рік щонайменше п'ять суден безперешкодно перебували в європейських водах після скидання нафти. І про це йдеться в розслідуванні журналістської групи Source Material і видання «Політіко». За попередніми оцінками, очищення моря від одного великого розливу нафти, залишеного танкером, може коштувати до півтора мільярда євро. І заплатять за це європейські платники податків, якщо судно винуватця не вдасться знайти. За даними The New York Times, на сьогодні кожен шостий танкер у світі належить до тіньового флоту Росії, а це близько сімнадцять відсотків від загальної кількості діючих танкерів. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.